Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Дуже дякую вам за коментарі, які ви залишили вчора під відео. Ну, привітання з тридцять п'ять тисяч підписників, то що ми пили з вами дитяче шампанське. Дуже вам дякую. Я всі, я тупо всі коментарі, які були до цього часу мені написані, десь було їх понад тридцять з чимось штук, тридцять три штуки, всім по... ну... Якщо було просто вітання, я полайкав, якщо було якісь запитання, що я всім відповім. Так само я відповім е, під цим відео в коментарях, бо то, що сьогодні буде точно довга реакція, так як я купив велику пачку чіпсів люксів. І це буде дуже довго, так як буде це велика пачка. Я би взяв меншу, але не було іменно лосося у вершках. А я хотів попробувати, що це за лосось в вершках, морські продукти. Та, і довелося велику пачку брати. Лишимо на YouTube Short. Але ясно, що це відео буде йти десь до двадцяти хвилин, якщо не більше. Тому такі справи. Let's go до заставки. Треба швиденько починати, щоб швидко закінчити. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти чипси картопляні люкс зі смаком лосося. Лосося у вершках, шках, шках. Давайте з вами бистріше починати їсти. Так, коментарів не буде, щоб відео не так уж довго, що правильно тривало. Я чую, що вже мені захочеться пити. Ну, як завжди, чіпси дуже... Тут є тобі повна пачка, половину повітря, половину чіпсів. Жалко, що вони все не наповняють, хоча менше буде їсти. Ммм, люкс давно не їв. Ми все Лейс і Лейс. Люкси теж не пані. Ммм. Добре. Думаю, може й дев'ять поставити. Добрі чіпси, нічого не скажеш. Мені подобається.
А які ваші любимі смаки люкс? Пишіть в коментарях. Це смачно, але солено. Якщо ми зараз дуже захочемо пити, у мене там ще є бутилочка Кока-Коли. Можна попробувати ще з кола. Угу. А. Угу. Блін, це смачно. Мені цей смак дуже сподобався. Ціна чіпси на десятку заслужо- заслуговують. Вони ніжні, дійсно чути вершки. Дуже сми- смаш... приємні на смак. Не думав, що чіпси такі смачні. З лососем. У вершках. Дуже смачно.
Дуже смачно. Так. Давайте відкладемо чипси, бо зараз багато з'їм, а на YouTube Short не буде що їсти. Зараз все поз'їдаю, ти не буде що на YouTube Short. Треба як напій наперед відкладати. Ось так. Я відклав ось так. Достатньо. Так. Це пачка п'ятдесят п'ять гривень. Ну таке. Дешевше, ніж Лейс, я думаю. Ммм, десь та сама ціна. Ні, дешевше, ніж Pringles, я перепутав. Лишається небагато. Давайте ще скуштуємо з Кока-Колою. Хоча Кока-Кола противна, але як збовтати не забудемо. Кока-Колу забрали, сховали. Угу. Що, серйозно? Що, знову? Чекай. Понял. В другий раз.
Ось тако. Чіпсиків. Ми ж їмо, давайте тако. Вас поставлю. Не падати, не падати. Смачно, дуже. Мені здається, якби ми з колою пробували, воно б перебило смак. Бо кола противна. Тепер для мене вона якась противна. Я реально хочу цим чіпсам поставити десятку. десять балів. Реально дуже смачно. І ніжно. Реально ці, я не сподівався, що такі чіпси будуть смачні. Вершки витягнули. Я думаю. А ну давайте я хоч подивлюся, де та Кока-Кола ще раз. А ну. Коротше, я дізнався, мама сховала на, ну, свята, на Великдень, ті прийду, знаєте, свята і таке інше. Надіюся, я нічого.
У мене далі ніс забитий. Капець. Ужас. Уже скільки днів пройшло. Треба капати. Угу. Що я хотів сказати? Написав мені якийсь школяр в коментарях ще під перед вчорашнім відео з сирними цими мішочками, що з його села якийсь герой помер. Ну, типа, якщо хочеш, приходи в його місто. М, Я, по-перше, не знаю, м, де його місто знаходиться, це раз. Ну, там, де він написав, там дивиться по карті. А по-друге, мені дуже жалко, що раз за разом герой за героєм помирає. Дуже шкода, дуже пряме співчуття, якщо це твій якийсь знайомий е, хлопчику. Надіюся. Та що тут уже надіятись? Надіятись на перемогу, не знаю. Шкода. Ніяк не можу доїсти, але смачно. Ой. Хотів щось випити вже, розумієте, не вип'єш. Та ну і ту Кока-Колу, вона так противна. А ці чипси ніжні.
Та бо самий лосось з вершками попробувати, ага. Я би хотів морепродукти пробувати на відео. Бо я їх м, ні разу майже не їв, там, допустим, якісь краби. Оце би був би цікавий контент. На нас особо, ну, щось не дуже продаються, але я би взяв. Крім риби, нічого такого немає. Все, останні чіпси. Я доїдаю. Ну, все. Останні крихти. Я би це ложкою. Дай сюди. Добре, бо це вже залежність від чипсів. Одним словом, смачно. Ну, не знаю, прям десятку ставити. Хай буде. Просто тепер в кінці дуже солене. Ну, на початку десятка, а тепер, м- ну, дев'ять.
Просто ти коли привикаєш, дуже багато соленого з'їдаєш, уже противно. Ну так загалом можна і десять із десяти поставити. Мені сподобався цей реально смак лосось у вершках. Тому обов'язково спробуйте. Ніжний, класний смак. А з вами був Деніс Френдлі, як завжди по традиції, лапнем е, пачку. М, Підписка на канал, лайк, коментарі. Лайк, підписка, коментарі. Не забудь. Пока. О! Круто. Йоу. Так. Казав, до двадцяти хвилин буде. Так, це на YouTube Short, баба. Баба, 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 ага. Бабай. Е.